Дипломники Академії мистецтв представили свої магістерські роботи. Це гобелени, панно та інсталяції 18 студенток кафедри художнього текстилю. Кожна із них захищена на відмінно.
Хтось побачить екологічну тему тут, хтось побачить тут єдність небесного і земного. Тут є дві людські фігури, одна тягнеться до верху, до неба, до піднесеного, а інша до прекрасного земного тягнеться.
Ця робота Христини в авторській техніці поєднує класичне ткацтво, вишивку та живопис. А ось це нейлонове панно – це символ перевтілення від народження, життя і до воскресіння, а не до смерті.
Все народжується з матінки землі, виростає, розквітає і розчиняється в синій блакиті. Тут, ну, тобто на даний в мене все переплетено, все перевтілюється, люди в риби, риби в рослини, в хмарки, ефект марення, що нічого нема постійного.
Поєднання понять модне і текстиль на сьогодні, кажуть, нереальне. Однак саме такі трудомісткі речі колись символізували достаток. Ними оздоблювали оселі королів та імператорів.